Така давня історія, тому що, ну, я зараз не хочу навіть це розповідати, тому що, ну, це некрасиво, але вже пройшло майже там 20 років. І, ну, я просто її пошив там декілька суконь, і вона приміряла її, і вона сказала: "Це не те, це не те, це не так". І вона, ну, не заплатила за це. Ну, але їх забрала собі, ну, тому що водій її забрав. Ну і потім я її побачив у цій сукні на якійсь вечірці і підійшов і сказав: "Ну як, не жме, все гарно?"
І що вона сказала? Ой, дякую, так класно. Чи
Ні, вона нічого не сказала. Вона сказала: "О, в мене розірвалася сукня, в яку я хотіла прийти". І я так подумав: а вже ж в твоєму великому гардеробі була тільки сукня Андре Тана, яка тобі не дуже